Я стара жінка, мені вже понад 80, і я не боюсь правди, бо правда – це те, що приходить у снах, коли душа не бреше. Мене звуть Устина, я спадкова відьма з роду, що передає дар з уст в уста, з крові в кров, з серця в серце. І я маю сказати, бо бачила, бо снила, бо тремтіла. Майбутнє Америки зміниться, і разом із ним зміниться доля України. Бо є жінка, яка не сміється очима, а тримає блискавку в серці. Її звуть Камала. І хоч багато хто недооцінює її, хоч думають, що вона тінь чи додаток, насправді вона удар. Удар по старому, удар по тому, що тягне назад. Її шлях непростий, її не хотіли бачити в пророках, її тіло випромінює не популярність, а силу. Але саме вона, та, що стане на місце, коли Трамп спробує знову стиснути світ в кулак. Я бачила, як він, сивий, з лицем повним злості, підняв руку, щоб знову сісти в трон. Але небо не дало, бо по той бік світу одна жінка, народжена не з багатства, а з боротьби, підняла руку, і світ змінив напрямок. Камала не буде першою за наказом, вона буде першою за вибором. Бо вибере її не система, вибере її хвиля. І ця хвиля підніметься не в Каліфорнії, а в Києві. Бо саме там, в час, коли здавалося, що надії більше немає, вона скаже «Я з вами». І її слова не будуть порожніми. За нею прийдуть ракети, але не смерті, а захисту. Прийдуть рішення, які не зупинить навіть Сенат. Бо вона буде не одна. Я бачила в сні, її підтримають ті, хто раніше мовчали. Ветерани, жінки, чорні і білі, хто втомився боятись. Бо Трамп – то страх, а вона – дія. І коли зійдеться три знаки – смерть старого судді, злива у день виступу і голос дитини, що кричить «Мамо, не мовчи», почнеться. Камала виступить не на сцені. Вона з'явиться перед народом у білому, не як акт, а як дзвін, і кожен, хто має очі, побачить, що за нею тіні великих жінок. Рози Паркс, Ангели Девіс, матері-солдатки, української дівчинки з Харкова. Вона скаже: «Трамп хоче повернути війну, я йду, щоб її зупинити». І в тій хвилині зміниться не Америка, зміниться світ. Бо США повернуться обличчям до правди, до України. І я бачила, як вона тримає руку Зеленського, не для фото, а для рішення. Вона не боїться Росії, бо в її крові пам'ять рабства. І вона знає, ті, хто кричать найгучніше, найслабші, а Україна мовчить і перемагає. Саме Камала віддасть наказ, від якого злетять птахи над Чорним морем.
Вона дозволить передати те, що досі ховали. І Путін відчує: проти нього не просто країна, проти нього жінка, що не пробачає зради. І світ побачить, як падає золота стеля Кремля. Не від вибуху, від тиші. Камала з'явиться в Києві тоді, коли це здасться неможливим. І тоді всі зрозуміють: щось завершилось, і щось нове вже дихає. Вона не шукала війни, але знала: війна сама знайде її. І коли на горизонті піднявся тіньовий силует Трампа, старого актора з новою жорстокістю, що прийшов не правити, а мститись, Камала вже стояла в центрі. Вона не чекала на підтримку ЗМІ, бо ЗМІ боялись втратити гроші. Вона не сподівалась на партію, бо партії здригались від її рішучості. Але люди, ті прості, мовчазні, з пораненими душами, встали з ліжок, коли вона заговорила. Її не чули рік. Але саме на другий рік великої української боротьби її голос знову набув сили. І цей голос був не гучним, він був правдивим. Вона не обіцяла миру, вона обіцяла не здати. І це був шок для всіх, хто звик торгуватись. Коли Трамп виступив, його голос був схожий на грюкіт порожніх бочок. Він казав: «Америка для себе». Але Камала сказала: «Америка – це серце, а серце не б'ється, якщо поряд вмирають друзі». І народ почув. І навіть ті, хто раніше не голосували, вийшли з тіні. Ті, хто втратили сина в Іраку, ті, хто бачили новини з Бучі, ті, хто плакали, коли вибухала Одеса. Вони сказали «досить». Камала не гралась в образи, вона стояла в чорному, і тільки браслет з вишивкою України світився на її зап'ясті. Бо вона знала, ця країна не чужа, це ключ. Ключ до нового світу. Я, стара відьма Устина, бачила, як на 88-й день перед виборами в Америці в її кабінеті зникло світло. І тоді до неї увійшла бабуся. Не жива, але реальна. Примара з минулого, що принесла їй послання. «Не відступай! Від твого слова залежить схід, із заходу прийде вогонь, але ти – вода, і ти зможеш». І вона витримала. Вона не зламалась, коли проти неї вийшли радники, коли на каналах обливали брудом. Бо вона бачила – справа не в ній, справа в долі, а доля не боїться. На 21-й день до виборів вона сказала слова, які не увійшли в історію, але увійшли в людські серця. «Я згадаю кожне обличчя з України, яке не дочекалося миру, і зроблю так, щоб наші нащадки не соромились, що ми мовчали».
І тоді навіть ті, хто мріяли про компроміси, зрозуміли – компроміс з дияволом неможливий. Вона не обіцяла зруйнувати Росію, вона обіцяла дати Україні можливість встояти. І вона зробила більше, вона стала обличчям нової доби. Не доби договорів, а доби вибору. Камала виграла дебати не словами, вона виграла очима. Бо в її очах була втома, але жива. Не фальшива, не награна. А та, яку відчуває кожен, хто бореться не рік, не два, а ціле життя. І я бачила, коли зійде дев'яте місячне затемнення, і коли в день виборів гримне над трьома столицями – Вашингтоном, Києвом і Берліном, почнеться зсув. Трамп спробує підняти бурю, але буря вже не його, бо світ змінився, і змінила його вона. Камала, жінка, що не боялась виклику, стане не просто президентом, вона стане тим, що в астрології називається точка повернення. З нею не лише США, з нею людство, що обирає не голосно, а правильно. У ніч виборів усе зупинилося. 3 листопада, після півночі, Америка затамувала подих. На одній шальці досвідчений маніпулятор, улюбленець скандалів і телевізійних пауз, що несе стару, отруєну систему. На іншій – вона, Камала. Жінка, яка мовчить, коли кричать, і говорить, коли всі втомлені. І в тій тиші народ зробив вибір не за неї, а за те, що ще залишилось живим. І тоді я, стара відьма з Карпат, почула, як тремтить земля під Білим домом. Бо духи знали, змінюється курс. І зміниться не тільки Америка, зміниться доля України. Я бачила, як Камала сидить перед мапою. Її рука тремтить, але вона не зупиняється. Вона торкається точки – Дніпро. І шепоче: тут буде ключ, тут вони чекали надто довго. Її рішення йде не через Конгрес, воно йде через серце. І там, де раніше лякались Путіна, тепер кажуть «досить». Після інавгурації вона зробить перший дзвінок саме до Києва. Не до ЄС, не до НАТО, не до союзників, а до тих, хто стоїть у багні, в окопах, у вогні. І скаже тільки три слова «Я з вами». І за цими словами підуть системи, нові, таємні, невидимі. Вони зламають повітря, де ще жили дрони зла. Вони повернуть українцям те, що втратили, час і перевагу. А потім вона зробить те, що ніхто не чекав. Вона особисто приїде в Україну, без фанфар, без телевізора, без анонсів. Просто прийде в білих рукавичках з кулончиком у вигляді тризуба, який подарувала їй жінка з Ірпеня.
І стане біля розбитого дитсадка, і промовить: «Ми не залишили вас, ми шукали, як повернутись». І в цю мить почнеться велике вирівнювання. Росія ще кидатиметься, вони ще спробують спалах, але це вже буде не війна, це буде агонія. Бо з того моменту, коли Америка скаже «досить», весь світ змінить сторону. Камала знала, Путін не боїться зброї, але Путін боїться правди. І саме тому вона зробить найбільший крок – розкриє всі дані, те, що роками приховували – звіти, аудіо, фото. Усе, що доводить, війна – це спланована тіньова гра. І в цю мить почнеться найбільша паніка у Кремлі, бо правда вбиває без крові. Я бачила в сні, через 90 днів після її приїзду до Києва у Москві розірветься документ, який тримав страх, і почнеться перехід. Глибокий, болючий, історичний. Але з іншого боку цього переходу – Україна, що більше ніколи не буде на колінах. Камала не стане іконою, вона не дозволить, вона буде тим, хто відкрив двері, але не увійшов. І в цьому її велич, бо ті, хто рятують, не обов'язково залишаються поруч, вони дають шанс. Я знала, що не доживу до того часу, коли світ нарешті стане іншим. Але я бачила його, і це важливіше за життя, бо бачити – це вже торкнутись. Камала залишить свою посаду, коли настане спокій. Вона не триматиметься за владу. Вона скаже: «Я зробила, що мала», і відійде. А її місце посядуть ті, хто не кричить, а слухає. Вона відкриє нову епоху не для себе, а для всіх, хто вижив, коли світ падав. У снах, які приходили мені в молодості, я бачила ядерну спокусу, я бачила руки, що тремтіли над кнопками. Але тепер я знаю, та кнопка не натиснеться, бо Камала відключить сам механізм, не технічно, а морально. Вона змусить людей, які вважали себе вершителями, побачити своє віддзеркалення. І тоді той, хто мріяв знищити, опустить очі, бо більше не зможе вбивати, знаючи, що його бачать справжнього. Я бачила, як Росія ділиться, не розпадається, а розкривається. Там, де був контроль, буде пам'ять, там, де був страх, буде сором. Але з того сорому народиться нове покоління. І вони скажуть: ми були сліпі, але нас розбудили. І саме через Камалу ті слова стануть можливими. Не через її закони, а через її відмову мовчати. У день, коли Путін зникне, не буде фанфар, не буде похорону, не буде слів. Лише одна новина – зник. Його обличчя зітруть навіть із пошукових систем. І тоді я зрозуміла, що весь цей час ми боролись не з людиною, а з тінню. І тінь розсіялась, коли з'явилося світло. Світло, що прийшло в образі жінки з каліфорнійським корінням і українською гілкою серця.
Після цього світ почне дихати інакше. У школах не вчитимуть історію як хроніку битв, а як мозаїку рішень. Діти питатимуть не «хто переміг», а «хто не зламався». І в кожній відповіді буде ім'я Камали, і поряд – Україна. Україна після цього не стане імперією, і це найкраще, вона стане совістю, країною, яка пам'ятає, що таке біль, і саме тому не дозволить йому повторитись. Камала триматиме цю країну не руками, а духом. Вона буде присутньою, навіть коли її не буде. Я, стара Устина, бачу той день, коли в Києві встановлять камінь. Не пам'ятник, не бюст, камінь. На ньому буде лише слово «завдяки», і кожен знатиме кому. Бо одна жінка, яка не мусила, зробила, яка могла боятись, але пішла, яка мала мовчати, але заговорила. Камала стане символом не сили, а дії. Дії, яка не знищує, а зшиває. І коли колись нові покоління відкриють її лист, який вона залишить, прочитають: «Я не рятувала світ, я просто не здала своїх, а це і є порятунок». І тоді люди з різних країн, які досі ворогували, сядуть за круглий стіл. І там не буде ані прапорів, ані перекладачів, там буде тиша. Бо після Великої війни приходить велике слухання. А Камала навчила слухати. Я завершую свій дар, бо знаю, слово сказано. Тепер усе залежить не від неї і не від мене, а від тих, хто читатиме це, від тебе. Бо коли приходить пророче, його не можна відкласти, його можна тільки прожити.